Привіт, я Ден, я озвучую містера Біста. Отже, уявіть, що ви застрягли в печері на 7 днів, без виходу та з випробуваннями, які здаються неможливими. Чи зможемо ми вижити та вибратися звідти? Дивіться, як ми вирушаємо в найекстремальнішу пригоду у нашому житті. До речі, купуйте іграшки лабораторія містера Біста за посиланням у закріпленому коментарі. Тож лайк, підписка і дивись до кінця. Поїхали! Переклад та дубляж звук у куточку. Ми ніяк не пов'язані з офіційним каналом MrBeast. Ми робимо озвучення на правах сумлінного використання. Але пам'ятайте, Джиммі може нас забанити будь-якої миті. Тому обов'язково підписуйтесь на наш Telegram-канал та Viber, щоб завжди залишатись з нами. Всі посилання в описі та закріпленому коментарі. Зазвичай я не роблю таких інтро, але зараз я спускаюся на сотні метрів у печеру, яка сягає 5 кілометрів у глиб землі. І хочемо ми цього чи ні, але як тільки ми з друзями торкнемося землі, то офіційно застрягнемо тут на наступні 7 днів. Мабуть, це найстрашніше, що я коли-небудь робив у своєму житті. Насамперед нам треба піти подалі від місця, де ми спустилися. У випадку шторму це місце можна затопити, вода підійметься, як в океані, і ми можемо потонути.
Навіщо?
Тому ми заглибимося в печеру та розіб'ємо табір.
Вау, це просто щось! Це ніби інший світ.
Вхід у цю печеру може і гарний, але зовсім оманливий. Ми ще не знали цього, але наступні 7 днів стануть найважчими у нашому житті. Найгірша ідея! Добре, за кілька годин стемніє. Якщо у нас не буде табору, то нам кінець, окей?
Ти навіть не знаєш, куди йдеш.
Ми шукаємо рівне місце для табору. Увійшовши до печери, ми натрапили на досить високу ділянку, здатну захистити нас від повені. Тобто, ідеально для табору.
Ідеально це сильно сказано.
Зійде, я б так сказав.
Зійде для табору. Залишок першого дня ми витратили, збираючи скинуті нам запаси.
Кожен рюкзак кіло по 35.
І як ви можете бачити, ми витратили близько 4 годин,
Тут дуже складно пересуватися. Ого!
щоб дотягнути все це до табору. Отже, у нас є світло, припаси нарешті в таборі, а якщо направити камеру туди, там вже темно. Пішов весь день. Ми організували щонайменше для табору. Просвердлили отвори для мотузок, хопись і підтягнись. Схоже, мотузки витримають гамаки. І з нашим гідом виживання Джоелом ми повісили гамаки. Ця тонка мотузка тримає мій гамак.
Ага.
Повечеряли і приготувалися до дуже холодної першої ночі. Якщо чесно, гамак набагато зручніший, ніж я думав.
Гей!
О, боже!
Чого в мене така велика голова, бро?
<laughs> Підпишись на канал та постав лайк цьому відео, якщо любиш містера Біста. Ця печера завдовжки 2,5 кілометри, а ми розбили табір майже біля входу. Завтра ми маємо багато дослідити.
Як вам спалось?
Жахливо.
Ніяк.
Тут дуже дивне середовище. Зверху на нас постійно капає вода. Ми натягнули над собою брезент, але вода все одно потрапляє у гамак.
В мене ідея. Давайте зробимо нормальне укриття.
Пропоную скріпити тенти, щоб ми не мокли, доки спимо. Це просто геніально. Я не просто ютубер, зрозуміло?
Мій гамак буде тут. Ви серйозно? Я сьогодні так прокинувся.
Ми не одразу зрозуміли, але ця яма завглибшки майже 12 метрів. І поки ми з Шоном розпочали роботу над супертентом, Мак і Карл вирушили подивитися, наскільки небезпечна ця яма.
Бачиш гамак на горі? Ось де я спав.
А якщо навколо все однакове, через що, ймовірно, за нами важко спостерігати. На цій карті можна побачити наш табір і те, наскільки далеко вони від нього відійшли.
Гаразд, Мак, удачі, бро.
Це безумство!
Поки хлопці досліджують світ, нам із Шоном треба працювати над табором. Чому тут спальний мішок? Від нього пахло сечею. Урок номер 1. Не бери спальник на прокат. А навіщо ми взяли їх на прокат? Чому їх просто не купили? Ми скріпляємо тенти разом, щоб зробити один мегатент. Нічого такого. Я просто довіряю мотузці своє життя. А тим часом Мак і Карл все ще були в ямі.
Боже мій, Мак!
І зрештою вони дісталися дна.
Гей!
Ми ж маємо працювати над табором!
Ми хотіли показати, наскільки він небезпечний.
Просто не падай, це справа навички.
А, окей.
І хоча їм треба було повертатися, Карл та Мак вирішили перевірити, як глибоко вони можуть забратися.
Бро, це просто безумство.
Ти думаєш, цю річку можна перейти?
Ха.
Але ці двоє не знають, що річка протікає по всій печері, а це означає, що нам доведеться провести в ній якийсь час.
О, ось і вони.
Скажіть, що їжа готова.
Приготували.
Все так.
Новий будинок, чи не так?
Правильно.
Тепер у нас є дах.
Ви справді постаралися.
А вогнище ми перенесли до цієї маленької печери. Як вам?
Тут тепліше.
Затишно.
Ці скелі утримують тепло і блокують сечу зі скель на горі.
Це не сеча.
Кам'яна сеча.
Як інакше?
Не знаю, може дощ чи типу того.
Але це не дощ, це скеля. Підніми камеру. Хмари видно?
Ні.
Видно скелі. Це не дощ.
Кам'яна сеча.
Кам'яна сеча.
Гаразд, сеча.
Добре, це сеча. І після набагато більш сухої ночі ми вирішили попросити Джоела, нашого експерта з виживання, допомогти нам дістатися до кінця печери. Печера!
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 Печера! Печера!
Печера!
Печера!
Печера!
Печера!
Печера!
Подивимося, як глибоко ми зможемо забратися. І майте на увазі, що ми все ще знаходимося на самому початку цієї величезної печери. І наша мета пройти її до кінця. Не померши, звісно. Боже мій, це крутий узвіз.
Це ще нічого.
Ми йдемо вглиб печери!
Так, хлопці, втягніть животи.
Ось де буде тісно. Не думаю, що я пролізу. Що цікаво в досліді печер, це те, що в одну секунду ти протискаєшся через щіль, а наступної секунди ти вже у величезному залі.
Боже мій, як тісно!
Щоб побачити його цілком, нам довелося зробити ось так.
Боже мій!
Тепер хоч щось видно. Це круто! Він такий яскравий.
Уху! Бро, дивись, як круто!
Так яскраво, що дивитися боляче.
Я ніби сліпну.
О, ні! Зараз я розумію, що ми даремно його витратили. Веди нас. Отже, ми продовжили шлях.
Сміливіше, там на горі чудова виїмка, а потім можна поставити ногу сюди. Так, відмінно.
Джоел найкращий гід по печерам.
Ха-ха.
Поки всі живі.
Так, хлопці, тут починається найцікавіше.
Що? Що це таке?
Отже, одягаємо гідрокостюми. Ми йдемо купатися.
Учора Мак і Карл жартували про це, але решта нашої пригоди пройде у крижаній річці.
Не поспішайте.
Боже мій, це безумство! Гідрокостюми – це єдине, що врятує нас від переохолодження.
Навіщо ми це робимо?
Такое буває раз у житті, ні?
Тому що після цього ти вмираєш.
Отже, щоб досягти кінця печери, потрібно стрибнути в річку, подолати пороги через крихітний отвір у скелі і акуратно протиснутися до нього.
Вас трохи віднесе назад течією.
Ладно, я лізу в річку.
Вам потрібно йти вздовж стіни зліва.
Який холод!
Ти зможеш, Джиммі?
А, не впевнений, що пролізу!
Джиммі, тобі потрібно витягти себе з води.
Боже мій! Найбожевільніше у цьому. Який холод! Що крім холоду, ти цілком у крижаній воді і триматися за скелі стає неймовірно важко. Боже мій, це була жесть! Марку, Карле, давайте сюди!
Бро, я боюсь.
Ти зможеш! Іди далі! Дивися круто, чувак!
Було складно, але це ніщо порівняно з тим, що чекає нас попереду.
Так! Ми пройшли!
Печера, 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 печера!
Печера, печера!
Гей, хлопці, ми тільки 10% пройшли. А отже, ми тільки почали цю експедицію. І залишилося ще більше 2 кілометрів, щоб дістатися кінця. Як бачите, тут постійно йде дощ, тому я роблю затишне місце, де можна потусуватися і не мокнути. Цікаво, що було б, якщо я це не побудував. Впевнений, вони просто б спали купою на мокрому камінні.
Важливо продовжувати рухатися, поки тіла мокрі. Температура швидко падатиме.
Чому це так складно? Ах, найгірше те, що кожен сантиметр, що ми пройшли, нам доведеться подолати назад на шляху до табору. Наступна перешкода може і не вода, але це не означає, що вона простіша.
Це павутиння? Павук? Я не бачу павука.
Виходить, він уже на нас.
Він на тобі, він на тобі!
Ненавиджу вас. Це печера як наше відео. Що далі йдеш, то складніше стає. Чесно кажучи, якщо б в нас не було Джоела, я б вже помер. І за 3 години Джоел повідомив нам погані новини.
Вода сильно піднялася і в нас мало часу. Доведеться повернути назад і йти до табора.
Я не згоден!
Не можна сперечатися з експертом по безпеці!
Я не згоден!
На жаль, вирішувати не нам. Виявляється, ми надто довго знімали і грали з сигнальними ракетами. І тепер нам доведеться спробувати виконати цю місію другого дня.
Шоне, ми тут! Що ти робив, доки нас не було? Сподіваюся, тепер ніхто не промокне. Я й не знав, що в нас є гірлянда. Так, круто, правда? На жаль, ми пройшли лише 20% печери, але згадайте моє слово, в інший раз ми дійдемо до кінця.
Сумніваюсь.
На четвертий день ми, мабуть, відпочинемо, а на п'ятий спробуємо дійти до кінця печери і побачити, що там.
Цього не буде.
Ех, третій день був дуже веселим. До завтра. І після третьої жахливої ночі в печері наступного ранку в нас на думці було тільки одне.
Гарячий душ зараз реально врятував би мені життя.
Бро, прийняти душ було б круто.
Я не мився вже 3-4 дні.
Як ви розумієте, приймати душ у печері непросто. Довелося йти назад до місця, де ми спустилися, щоб дістатися русла річки. Я відчуваю мозок! Я раніше не відчував мозок.
Боже мій!
Я обморозив лоба!
Висушимо голови дроном! Сюди, дрон!
Стій, стій!
Реально працює.
Так, працює!
Кому потрібен фен, коли є дрон? І ось, висушивши голову, ми з Джоелем почали планувати маршрут. Що це, Джоел?
Це карта печери. Минулого разу нам довелося зупинитися через швидку течію, але дощі стихають, тож завтра у нас може з'явитися шанс дістатися до кінця.
Це буде щось.
Спочатку нам потрібно буде пройти ті самі пороги, що і вчора, стрибнути з великих стримкачів і уникнути гострих скель. І якщо ми зможемо пройти все це, то нарешті дістанемося до прекрасної печери світлячків.
Не розповідай, як вона виглядає. Нехай це буде сюрприз.
Думаєш, в нас вийде?
Тож давайте без цього, ми всі дістанемося.
Ретельно спланувавши маршрут, ми відпочили і зробили s'mores із Feastables, щоб відновити сили. За нас! Джоел перше спробує s'mores із Feastables. Ну, Джоел, як тобі?
Смачно!
Джоел схвалює.
Джоел схвалює.
Чому ми раніше не дістали шоколад? Так у 10 разів веселіше. Guys, серйозно, якщо ви ніколи не їли s'mores Feastables, ви багато що втрачаєте. Завтра ми досліджуємо всю печеру. До зустрічі! Ми постаралися виспатися і підготуватися до завтрашньої подорожі до кінця печери. Ми йдемо в одну з найнебезпечніших подорожей у моєму житті. Завдяки досвіду третього дня і тому, що ми менше знімали, ми просувалися набагато швидше. Ух, вода холодна!
Як і в того дня, бро. Молодець, спокійно.
І щоб підвищити шанси на виживання, окрім Джоела, ми взяли з собою ще одного експерта. Тут ми зупинилися третього дня, що скажеш?
Ми рухаємося набагато швидше.
Позаду непроглядна темрява, куди нам йти?
Прохід стає вужче, течія сильна, так що ми будемо дертися вздовж стін.
Друзі, всього лише 11% дивляться наші відео з підпискою. Треба це виправити. Підпишись.
Ось так.
О боже!
Стрибай на ближчий камінь. За кутом є ще пару каменів, за які можна схопитися.
Тут так темно!
Я дна не відчуваю! Мої ноги зараз не торкаються землі!
Оскільки ноги не торкалися землі, це означало, що відпустимо руки і нас могло забрати сильною течією прямо під нами. Джоеле, що нам робити?
Я б схопився ось тут.
Гаразд! Я не бачу, куди йти, Джоел!
Надійно.
Мене забирає течією!
Що мені робити?
Заберись туди, там буде набагато спокійніше.
Мені лізти сюди?
Ага, в дірку.
А! А!
Ах!
Так, відмінно.
Це, мабуть, найбожевільніше, що ви робили. Ми залізли в печеру глибше, ніж будь-коли, і наближалися до нашої першої серйозної перешкоди.
По суті, вода циркулює, так що якщо впадеш, тебе понесе на дно і триматиме там.
Якщо ми впадемо, то помремо?
Так.
Тобто смерть не виключена?
Я не знав, на що я підписуюсь.
Чудово, так.
Так, тепер ногу сюди?
Так, вірно.
Добре. Спелеологія складніша, ніж здається.
Помітна сила річки, бо вона створила всю цю печеру.
І до речі, ми не такі сильні, як печера.
Я навряд чи сильніший за людину.
Але, на щастя для нас, замість Карла експедицію очолює справжній месник Джоел. І щоб довести, який він експерт, цей хлопець вирішив пофлексити перед нами, стрибнувши з урвища.
У!
О, боже мій! Ти псих!
Хто тут ще пси? Впевнений, хтось із вас схоче.
Я псих!
Ти справді хочеш стрибнути?
Ти про що взагалі? Звичайно, я зараз стрибну. Давай, Джоле!
Удачі, Мак!
Після всього, що Джиммі змусив мене пережити, це не так вже і страшно. 3, 2, 1! Уху! О, так! Ти стрибнеш?
Ні, потрібно йти, інакше ми не дійдемо до кінця. Боже мій! Ми йдемо проти течії? Чому завжди проти течії? Боже мій!
Може попливти за течією, типу здатися.
Під водою дуже гостре каміння, їх не видно, так що дивіться під ноги.
Ах, я не можу.
Знову стало глибоко.
Ногам потрібна опора. І якщо гострого каміння було мало, то здавалося, з кожним кроком, що ми робили... О, бро, я нічого не бачу! Жахливо! Печери ставали темнішими, тіснішими і такими безжальними, що ми почали сумніватися, чи зможемо взагалі дістатись фінішу.
Уа!
Вимотує.
Печера далі стане дуже важкою, тому я маю дещо вам показати. Джоел, можна твій рюкзак? Дякую. Знаєш, що ти ніс?
І що я ніс?
Нові лабораторні сворми містера Біста. Зізнатися, після того, що я пережив за останні 5 годин, я не міг розповідати вам про них. Але за місяць я побудував декорації печери, надів бейджик Джиммі з майбутнього і сказав: це Джиммі з майбутнього! І я розповім вам про мою нову лінійку іграшок MrBeast Lab Swarms. Це колекційні іграшки з більш ніж 119 унікальними персонажами, яких можна зібрати. І найкрутіше, щоб дізнатися, що за персонаж вам попався, потрібно налити воду в пробірку, струсити її, і він з'явиться прямо у вас на очах. І щоб все це показати, я створив гігантську пробірку в натуральну величину і наповнив її водою. Вам не потрібно стільки води, просто пробірка гігантська. Отже, тепер вона наповнена водою, і маг трохи її струсить. Оу, оу.
Я добре струснув?
<laughs> Думаю, достатньо. Потім виливайте воду, Джоел, прошу.
І ви дізнаєтесь, які два персонажі вам дісталися. Створми з'являться в Україні у грудні 24-го року. Джоел, забирай. А ти цього.
А що вже доступно в Україні?
Зараз розповім. В Україні вже з'явились фігурки пантер у кейсах та мегакруті мутатори, в яких треба залити спеціальну рідину.
А де ж їх купити?
Радий, що ти спитав. Просто перейди за посиланням в описі, замов іграшку, і вже через 2 дні вона буде у тебе. Спробуй! І після чергового виснажливого походу в печеру ми нарешті дісталися печери світлячків. Сподіваюся, це того варте.
Отже, команда, ласкаво просимо до печери світлячків.
Вау!
Вау! Чорт забирай!
Це божевілля.
Чувак, ми наче у космосі!
Всі ці вогні створені крихітними біолюмінесцентними світлячками. Це схоже на чумацький шлях. Вау! У цей момент я зрозумів, що це коштувало кожного важкого кроку. Дістатись до світлячків неодмінно варто було того. Але наша подорож ще не закінчилася, адже нам треба ще було повернутися до табору.
Вже майже шостий день, їх все немає, а я вже вимотався. Не знаю, чи зможу я заснути. Просто хвилююся, що їх так довго немає.
Зворотній шлях набагато легше, ми просто пливемо за течією. А коли ви вже бачили наш шлях, ми просто пропустимо дорогу назад. Але серйозно, подорож зайняла дуже багато часу. Настав шостий день, коли ми повернулися до табору. Шон! Шон!
Як справи, хлопці? Я вже почав хвилюватись.
Шостим днем! Ура!
Шостим.
Все, на що нам вистачило сил, це відігрітися біля багаття і нарешті поїсти. Це був дуже насичений день. Побачимось завтра. Може сьогодні. Зараз шостий день. Може сьогодні? Не знаю. Незважаючи на те, що я був фізично знищений після нашого болісного довгого походу, я ніяк не міг заснути. Я провів 7 днів у одиночній камері, 7 днів похованим живцем, 7 днів на плоту в океані. І, чесно кажучи, я думаю, що це найскладніше. Ти постійно мокрий і замерзлий. Я весь час ударяюся об ці гострі камені, <laughs> і це боляче. 90% часу цій печері – це мука. Але, якщо чесно...
Джиммі! Йоу!
Карле, ти мене бачиш?
Це найпотужніший ліхтарик у світі.
У цій печері буває весело. Від підкорення порогів на 90 метрів під землею до того, як ми з хлопцями сміємось в гамаках. Всі страждання того варті, тому що в гарній компанії
Пошумимо, як кити.
ця мокра, холодна, кам'яниста, жахлива печера може легко перетворитися на найпрекраснішу подорож у світі. Ми не можемо піти, доки все не зберемо. І коли я кажу все, я маю на увазі все.
Ідемо звідси! І повернувшись до входу до печери, там на горі так добре! Ми зробили Джоелу ще один сюрприз. Перш ніж піти, Джоел, на знак подяки ми даруємо тобі 50 тисяч новозеландських доларів. По 10 штук за кожного, кому ти не дав померти.
О боже, дуже дякую, Джиме.
Ми любимо тебе, Джоеле!
Ура, Джоел!
І з цим розібралися, ідемо! Вуу! Після 7 довгих днів ми нарешті йдемо!
Ура!